Служба безпеки України сьогодні прийшла з обшуками і вручила підозру екс-ведучому підсанкційних телеканалів «Наш» та «Ньюзван». За повідомленнями українських ЗМІ, це Макс Назаров, він працював у медіа, що належали Віктору Медведчуку та Євгену Мураєву. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації створив власний ютуб-канал, де поширював кремлівську пропаганду, запрошував проросійських так званих експертів та виправдовував агресію Росії. Тепер йому загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна.
З України всі тікають, а сама держава перетворилась на так званий концтабір після скасування будь-яких виборів. Таку нісенітницю озвучив постпред Росії в ООН Небензя. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки вже заявили, це класичний приклад російської пропаганди, оснований на перекручуванні фактів.
По-перше, масовий виїзд українців за кордон спричинила саме російська агресія в лютому двадцять другого року, а виїжджали передусім жінки, діти, люди, люди похилого віку. По-друге, керівництво держави виконує свої зобов'язання на місці, на місцях, а вибори відбудуться після закінчення військового стану, відповідно до чинного законодавства України.
Вікторія РОМАНЮК, заступниця головного редактора «StopFake», зараз з нами на прямому зв'язку. Пані РОМАНЮК, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго вечора.
Пані РОМАНЮК, отакі нісенітниці, озвучені на таких майданчиках високого рівня, як Організація Об'єднаних Націй, яку вагу вони мають і наскільки важко їм потім вдається спростовувати?
Ну, спростовувати їх не важко, тому що вони нераціональні і це якби фейкова інформація досить емоційна, яка є частиною російської ідеології. Чому вони звучать на таких майданчиках? Тому що російська дезінформація використовує будь-яку можливість публічних промов для поширення своїх ідей. І такі платформи, як Організація Об'єднаних Націй, ну і будь-яка, в принципі, міжнародна платформа, яка дозволяє ці ідеї озвучувати, а вона, безумовно, вони, безумовно, використовуються російською і владою, і представниками офіційними, і озвучують для того, щоб озвучувати ці ідеї. Знаєте, із студентами факультету школи журналістики Могилянської ми говоримо про, багато говоримо про тему, на тему тероризм і медіа, яким чином терористи використовують медіа і як журналісти, ну і взагалі публічний простір, медійний простір дуже часто грає на руку а, і використовується такими групами, і, ну, власне, як поводитись. Так от, це десь з тієї ж серії, коли будь-який публічний майданчик, який передбачає поширення інформації, передбачає залучення медіа, трансляцію і ретрансляцію цих ідей, він масово використовується російською дезінформацією. Я не буду а, аналізувати і оцінювати роль Організації Об'єднаних Націй сьогодні, яка, ну, на жаль, як ми бачимо, не є такою вже ефективною, так? Але а, як майданчик для е, проговорення якихось навіть найбожевільніших ідей, це досить ефективно, тому що увага багатьох країн світу, різних організацій, політикуму прикута до, до таких засідань, до таких виступів. А що стосується спростувань, а як я вже сказала на початку, це не є проблема, тому що будь-яку ірраціональну промову можна легко спростувати, показати цифри, показати факти. І, ну, в принципі, будь-яка ірраціональна теза, вона легко спростовується якимось а, об'єктивними фактами. Наприклад, ми всі прекрасно розуміємо, що, а, ну, по-перше, велика кількість українців залишила Україну від початку повномасштабного вторгнення. Не сьогодні, а саме в дві тисячі двадцять другому році, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. По-друге, а, власне, дискредитація президента Зеленського також тут зрозуміла, і а, з точки зору дезінформації, якби, а, ну, цілком, да, зрозуміла, і вона також легко спростовується. Ну, і багато інших тез, які озвучуються, вони вже насправді не передбачають а, і не мають на меті а, давати якусь там раціональну фактологічну інформацію. Це просто трибуна, майданчик для а, поширення а, терористичних ідей Російської Федерації на такий широкий-широкий інтернаціональний загал.
Вікторія, щодо справи Максима Діордіци, якому сьогодні вручили підозру, Служба безпеки України в офіційному повідомленні, в якому вона надала деталі тих причин, які стали підставою для арешту, зазначила, зокрема, що фігурант після початку повномасштабної війни створив свій власний канал на відеохостингу YouTube, де продовжив поширювати наративи Кремля. Для цього він запрошував в свої ефіри проросійських політекспертів, зараз одну секунду, вибачте, значна частина яких наразі переховується в Р Ф. Ще одна частина цього повідомлення. Частим гостем фігуранта був ще один прокремлівський блогер, який у лютому двадцять четвертого року вже отримав підозру від слідчих Служби безпеки України. Я хочу вас поцікавитися, загалом, за вашими спостереженнями, оця проблема присутності в українському медіапросторі осіб, які іменують себе експертами з усього на світі і які до повномасштабного вторгнення не приховували своїх проросійських позицій або маскували їх, видаючи свою проросійську позицію як благо для аудиторії і майбутнє благо для України. Так от на сьогодні, порівняно з часом до повномасштабного вторгнення, наскільки ця проблема залишається відчутною і, на вашу думку, якими способами з нею можна боротися, окрім винесення підозр і е, арештів кримінальних проваджень і так далі?
Ну, від початку повномасштабного вторгнення виникала така ілюзія, що всі підтримують проукраїнську політику і, ну, власне, не політику, а позицію, так. І, в принципі, ми бачили а, дійсно, ну, деяке зменшення проросійських трансляторів, принаймні в просторі там українському і навіть в блогосфері українській. Але наразі ми будемо, як ми бачимо, дуже багато проросійських колишніх і політиків. Нещодавно у нас, пам'ятаєте, була така пригода з Юрієм Бойко, який а також Бойком, який також промовляв різні такі а, дивні та, а, тези озвучував, і те, що ви називаєте, і ми маємо бути свідомі а, таких речей, що, а, по-перше, проросійська частина, в тому числі медіа, вони нікуди не поділись. Якщо вони на якийсь час, я маю на увазі те, що я не буду говорити зараз те, що відбувається за кордоном, тому що це окреме питання, а, те, що, те, що в українському просторі, вони нікуди не поділись, вони так, вони транслюють свої думки з різних інших країн, але вони продовжують працювати. Можливо, а, власне, загальний інтерес для них і до них зменшився порівняно з попереднім періодом до початку повномасштабного вторгнення. Але ми маємо бути свідомі наступним, що зараз ми відчуваємо так чи інакше наближення виборчих якихось процесів в Україні. Я думаю, що такі провокації і такі промовці будуть виринати все частіше. І я думаю, що також буде підтримка, я маю на увазі аудиторії, а, ну, певної, певного відсотку аудиторії до таких е, промов. І е, тут е, особисто моя точка зору, що ми маємо робити, ми повинні розуміти, і, а, власне, ну, я думаю, що там Служби безпеки е, е, України і інші органи, вони діють в рамках там законодавства, але ми тут повинні для себе зрозуміти, це моя така позиція, а різницю між поняттям, умовно кажучи, там свобода слова, якою часто маніпулюють такі блогери, так би мовити, і питанням національної безпеки. От все, що загрожує питанням національної безпеки, особливо в умовах війни, а все це має бути, ну, якщо не десь е, Я не буду говорити там про а, якісь блокування, але так, знешкоджено, мінімізовано а, в просторі в інформаційному, ну і в тому числі і спеціальними органами, такими як Служба безпеки України.
Дякую.
Якщо а, ми бачимо...
Пані, пані Вікторія, вибачте. Так, десять секунд, дуже мало часу.
Так, тобто це моя така позиція, що такі промовці і Російська Федерація в тому числі будуть активно маніпулювати питанням свободи слова, говорити про те, що тут притісняють когось, так, але ми маємо для себе чітко розрізняти національні інтереси, національна безпека і а, різні промовці, і якщо будь-який блогер, він порушує питання національної безпеки, він має бути мінімізований в інформаційному просторі. Така моя позиція.
Дякуємо вам. Вікторія РОМАНЮК, заступниця головного редактора StopFake, була з нами на зв'язку.